Наприкінці липня поетові Миколі Холодному виповнилося б 74. Читання лірики легендарного автора та його колег по перу і за часом розквіту творчості Василя Стуса і Тараса Мельничука назвали символічно днем, якого не було. Адже ці три трагічні постаті українського літературного шістдесятництва у реальному житті не зустрічалися. Їх молоді прихильники та послідовники вирішили виправити ситуацію, умовно змінивши хід історії та вигадавши дату цієї зустрічі.
Ідея виникла в ході активного читання Миколи Холодного його книжки «Повернення». От, чому? Тому що там було багато зв'язків якихось зі Стусом, і мені подумалося, знову ж таки, така алюзія з Борхесом, у нього є новела «Сад стежок, що розходяться», ніби якби історія мала умовний спосіб. Ну, от, і подумалось, що було б цікаво, якби історія повернулася так, що Стус, Мельничук і Холодний змогли б разом виступити. І ми вирішили вигадати цей день.
Аудіозаписи реальних голосів відомих літературних персоналій з їх оригінальним читанням власних творів і розпочали цей марафон перевтілень. Для кожного його учасника знайшлася своя особиста і близька нотка. Харків'янка Олена Руда давно досліджує творчість Василя Стуса, а прикарпатець Василь Карп'юк пише цілий роман про земляка із Косівщини Тараса Мельничука. Щодо франківчанки Тетяни Запорожець, їй залишився іменинник вечора – Микола Холодний.
Особисто для себе я відкрила Миколу Холодного і, думаю, вже назавжди проасоціювала його з віршем «Зустріч на поштамті». Власне, слова з цього віршу стали словами першої з пісень музичного гурту «Оркестр Бобовата». І коли одного разу на репетицію Василь приніс таку книжку, і ми щось імпровізували, і він почав читати, і слова дуже гарно поклалися на музику, і так виникла пісня. Дуже музично ще не досконала, але досконала словесно. Ну то сьогодні я Микола Холодний, нині у мене день народження. Люди кажуть, що в мене не дуже хороший характер, що я запальний, напівбожевільний, можу просто розвернутися і піти, але тим не менше я поет. Ну то послухаємо моїх віршів трохи.
Мене звати Тарас Мельничук. Та я прийшов з Уторопів, з Косівського району. Я там живу на горі, гора називається Мальцево, в хаті. Хата файна, але то, що не провели тепло, то й стугінь. Ну я пішов звідти ще в зимі, тепер може вже й тепло літо, бо чую, як тут тепло, то певно і там тепло. Ну але аді, ти пишу вірші, бо поезія сильна, як гори, а гори сильні, як людина, а людина сильна, як поет, а поет Це Бог, а Бог це все.
Спершу поетичні читання хотіли назвати простіше – 32 липня 1969 року. Це саме той день, якого не було, та рік, у котрому відомі автори лише розпочинали свій творчий шлях. Саме їхня рання творчість найбільше до душі сучасній молоді, яка спробувала сісти у машину часу та повернутися на півстоліття назад, аби відчути себе ними, тоді ще юними, а нині вже культовими письменниками, а також відтворити атмосферу і занурити у неї глядачів. Оксана Квітнева, Віктор Костенюк. Новини 402.